Добрий день, мої любі малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про овочі. І один із самих великих овочів, які ростуть на нашому городі, це гарбуз. Тож слухайте уважно і все-все-все запам'ятовуйте. Але спочатку відгадайте загадку. Без рук, без ніг, а виліз на пліт. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Зелене, а не дуб. Кругле, а не місяць, з хвостиком, а не миша. Вірно, малята, це гарбуз. Всі ці загадки містять одну відгадку. Це гарбуз. Гарбуз дуже смачний овоч. З нього можна приготувати десятки блюд: молочні каші, запіканки, котлети, пиріжки, солодкі блюда. Можна навіть зварити варення або приготувати цукати. Дуже смакує також гарбуз, випечений у духовці. Гарбуз дуже корисний овоч. Соковита жовтувата м'якоть містить цінні цукри, сахарозу і глюкозу. Він містить також вітамін Д, який дуже корисний для дитячого організму. Гарбуз відноситься до родини гарбузових, дуже великої, вона нараховує більше тисячі видів. Зокрема, сюди входять такі відомі рослини, як кавун, диня та огірки. Зараз, дітки, послухайте віршик «Не хвалися, як гарбуз». Похваливсь гарбуз м'ячу. Як захочу, полечу. І захекав, наче міг, та піднятися не зміг. Я літати ще навчусь, а от зараз покочусь. Весь надувсь він і трісь, на шматочки розлетівсь. Намотай собі на вус. Не хвалися, як гарбуз.